Ей, YouTube. Мене звати Double Dee, і сьогодні ми з вами починаємо грати в гру під назвою Little Nightmares від розробників Bandai Namco. Тут, в принципі, сюжет відрізняється від Inside тим, що ми хоча б можемо прочитати опис, і ми зрозуміємо, про що саме буде гра. Судячи з опису, ми беремо на себе роль е, самотньої дитини, яку звуть Шість. Вона загубилася на величезному кораблі під назвою Паща, оточена небезпечними та викривленими версіями дорослих. Що нам треба зробити? Нам доведеться зробити все можливе, щоб утекти з корабля цілим і неушкодженим, інакше наша доля буде страшнішою, ніж ми могли собі уявити. Так, а це саме у нас основна гра. Вона, в принципі, в неї української локалізації нема, але я завантажив нам українізатор, це, в принципі, набагато краще. Воу. Це хто? Це жінка якась. Кімоно. Зараз буду скрімер. Бля, ні, ну ладно. Не було, але вже добре. Оце саме наша шість. Або шоста, за яку ми граємо. Так. Ми можемо... Ага, у нас є запальничка. Це хто кряхтить? Я можу запалити? Можу запалити. Ага. Ага, повзать, тримати треба, окей. Ні, ну це саме і є оцей корабель Паща. Зараз будемо розбиратися, куди нам іти. Зрозуміло, що нам треба втікти відсюди. Але яким чином і як це буде розвиватися, ми вже дізнаємось. Можна і ноги поламати. Окей, прискорюватися я можу.
Сідать лівий тригер, хватать правий тригер. О! Це хто? Що з тобою зробить? Тебе розбить? Окей, це, походу, збирати треба, шукати їх. Поняв, статуетки бігать, розбивати їх. Єй, тут побільше дивана. Чого воно тут не спить? Тут недалеко йти. Окей. Так, що у нас під... Нічого у нас під диваном нема. А, тут хвататися ще треба, окей. <laughs> Хтось не витримав, блядь, повісився. Окей, давай я стулку заберу. Тобі воно вже не треба. А ці прозорі натяки е, щодо того, що тут, в принципі, е, потертості. Це одразу ясно, що, щось, що треба тягнути кудись стулку. Прям, ну, іноді дуже яскраво натякають, куди і що нам робити треба. Це смола. Опять що кряхтить. Чиїсь ноги, руки. О, а що в холодосі? Можемо відкрити? Окей, там хтось побіг, там маленькі гноми якісь були. Сюди я не пролізу, там нагору. Це ноги в холодосі? А, ні, це просто <laughs> це ботинки. Хтось охолоджує або стерилізує їх. Блять! Це що таке? Суки, конечно, трошки. Так, це... Я нічого не видно. Бля, я вже бачу, он сидить якась хрінь на горі, да. Ні, до побачення, піявки. Так. І ще дві на горі сидять.
Ага, що нам? Виривати? Бля, сильно мало. Іди сюди. Окей. Треба було. Бля, єб! І багато. Бля, і багато. Пішли, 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 пішли. Ні-ні-ні. Сьогодні ви без обіда. Так, і якось е, налаштування. Геймпад. Е, запальничка, стрибнути, кинути. А! Окей, ось. Оце біг, все. Окей. Так, тільки не йобнись. Не, ну хоч запальничку нам дали. Краще ліхтарик, конечно. Ем, не. Не, ну тут хоч ми рухаємося вгору вниз. Так сказати, вліво-вправо, а не тільки в... А, сюди нам. А не тільки вліво-вправо, як було це в інсайді. Це мені більше подобається. Бля, я тут придавило. Так, що в нас тут? Іди сюди. Іди сюди, гном. Так, що в нас на горі? Ем. Ми залізли? Так, залізли. А толку? Ладно, поповзли в дирку. Це що гудить так? Бля, противний скрежет по, по металу. Там от тягнуть якийсь ящик на горі. Так. Тут ми протиснулись. О, туалет. Це не може бути збереження, оці ліхтарі, як бонфаєри. Це може бути збереження будь просто. Ми що таких розмірів пробігли, що вона мене і загризти може. А, так, куди нам?
Окей, до цього я не дострибну, судячи з висоти. Може, я ящик зможу це подвинути. А, розглядіться навколо. А до цього туторіалів не було. Класно. Далі розбирайся, називається сам. Блять, час тіке. Відбитки. Так, що у нас тут на горі? А, це може назад, якщо що вилізти. Окей. <laughs> Паровозик. Ні, ну паровозик ми в трейлері бачили на початку. Це він же, напевно. Покататися можемо? Та ні. А, мені прям стартувати треба аж. Окей, там ще одні ворота такі ж. Я бачу. Окей, все, тепер ми побігли точно. Де ми? Запались. Сорян, паровозик. Але мені взагалі не до тебе. Так, все, стартувати нікуди більше не треба, окей. Так що, це я відкрити можу? А, вони зачинені. Там ще колда. Бля. Ні, ну це було, це знайоме. Це і в інсайді було таке. Тільки там роботи були, а це око прям якесь. Ем. Так. Запалить bonfire. Да, це он збереження, судячи зі всього, було. Так, а сюди залізти я не можу, он сидить гном. Якийсь. Так, нам нагору.
Окей, а якщо я впаду, я розіб'юсь. Хочу його дістати оттуда. Е, і оп. А, він, блін, не закритий був. Здорово, гном. Пішли зі мною. Не знаю, на що пішли. Я так кинуть можу? Можу кинуть, а на що? Ще один bonfire. А чого вони так близько? Чи нам не сюди? Чи нам все-таки нагору? А я його не можу нікуди кинути. Ну і він на тебе. Сиди там сам. Так. Тут я дуже далеко за кутком, так що мене не побачить вже добре. Там. Я пішла сюди. Єбать! Єбать! Це діти? Бать, хто то був? Руки? Що тут руки? Так, окей, куди нам? Ну, ось нахрен я краще. Окей, я щось не бачу.
А ти цей подівся? Довгорукий. Я не дуже хочу сюди йти. Так, окей, а куди нам? Вона ще сліди будуть? Будуть залишатись. Окей, а толку. О! Collectible. Так, окей. Двері. Закриті. Закриті. О, походу всі закриті. Окей, а куди нам? Ці перевіряти не буду. Так, що за ящик? Я його відкрити не можу, окей. Так, цей ящик я не можу порухати. Ящик, поїхали зі мною кудись. А, вона і не береться за нього. А, може нам тут залізти по ящику треба. Окей. Нічого не видно. Це прям по стелсу вже все. Упс. Так, ну позаду наче. Опа. А що, кушатки захотілося? Пішли щось шукати. О, це ми якраз на кухні норм... нормально, зараз щось знайдемо. О, дай похавать.
Ну дай похавай, ти все одно там. Давай, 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 кидай. Дякую. Тут ще якісь діти є. Тут у нас є механіка, що все-таки їсти нам треба щось шукати. Дякую. О! Ну тут на цьому, на цій петлі може і закінчиться гра. Окей. Але я щось давно не бачив бонфаєрів. Типу, то їх пихають, то їх зараз нема дуже довго. То кряхтить. Окей, туди ми не пройдемо. М. Да, ми можемо в сторону ще стрибати, це добре. О, bonfire. Так, що це ящик я відкрити не можу, ні. Е, нагору полізла. М-м-м-м-м-м. А, це я... А куди нам на драбину чи сюди? А, ні, сюди, судячи зі всього. Опа, що дає? Нічого не дає, окей. Окей, а толку? Ем. Куди нам? А, може... Тримайся. А, ну не буде по інерції викидуватися.
Знову електричні двері. Ну да. Е, це я видвинуть можу, ні? Можу. Ні, не можу. О, це можу. А відчепись від нього. Так, що у нас тут в кутку нема статуетки? Так, а ці я можу ще вийти? І це я можу. Окей. А цей? Ні, цей застряг. І цей застряг. Тепер ми вимикаємо. Бля, прям дуже темно стало. Зараз побачите, де я. М-м- Так, там позаду я пройти можу. О, bonfire. О, гном сидить. Ем, так, окей, ну це вниз. Скрімер? Гра прям точно натякає. Ем, нам в самий низ. Так, автозбереження. Блять. Збереження було вже. Окей, ну ми були тут. Да, це душові. Чи це інші душові? А, ми вимкнули повністю електрику тут. Бля, тут летить секунди три, а то чотири. Так, автосейв був. О! Знов глазик. Здоров. Так, здоров, тележка.
То яким боком? Зайди в тінь. Це... Ладно. І таке бува. Треба нам тепер чекати, да, поки вона назад приїде. О, я не помітив, он зліва сидить ще, ще один якийсь. Ой, там валяється. Трошечки незручне керування, ну ладно. Так. Окей, ну тут, тут, тут ми в безпеці. Я тільки не розумію, нам просто бігти чи реально, ну, через спринт нам щас треба. То іначе, та ні, ми наче просто бігти. Так, все, відвернись. Окей, куди це ми дійшли? Гарно, що я стартанув. А, нам нагору. Так. О, ліфт. І гном. Давайте мені ще, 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 ще п'ятьох. О, ми, походу, пройшли один етап, так сказати. Ну окей, тоді давайте на цьому моменті ми будемо закінчувати. В принципі, будемо по епізодам проходити, як і е, Inside. Але вони не будуть такими довгими. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає розвивати український YouTube, і гарного вам дня.